І розглядаємо одразу з другої дошки матч Україна-Франція. Прокоментовано вже був перший, першу дошку цього матча, оскільки воно закінчилося саме першою, закінчилося вже, по суті, на дванадцятому ході, де Анна Музичук просто розірвала в сицилійському захисті свою опонентку. Ну, бачимо перехід з українських варіантів до староіндійського захисту. Рокіровки, слон Е три, і чорні починають свою контргру з тиска пішака на Е чотири. Тура Е вісім. Правда, от ранний викид коня на С п'ять, він не дозволяє чорним загрожувати прорватися в центрі. Так, оскільки от о, при коні на Д сім, так, як на Д сім, можна тут спробувати організувати так, ну, турою тиск на цього пішака, а потім С шість і, наприклад, тут можна якось далі готувати, або вже тут починати в центрі. Тобто ідея проста. На взяття кінь б шість і пішак на д п'ять відіграється, і чорні, здійснивши прорив в центрі, зрівнюють шанси. А кінь С п'ять це ясно, що відмовилося від цього прориву, тобто трошки обмежили свої можливості. Б три, ну це на, спрямовано на те, щоб пішак А далі не рухався, на просування пішака далі буде відповідно ж також о, Б чотири просунуть свого пішака. Тож пішак А бере під контроль, щоб коня не зігнали, і далі гра відбувається. По лінії Д тиск здійснюється на слабкого пішака Д шість, якого тільки що, до речі, послабили. Ходом С сім, С шість. Ну, це програмний хід, щоб взяти під контроль поле Д п'ять і Б п'ять. Ферзь Е сім, кінь С два. От вже прямолінійна атака його. Цього пункту кінь Ф Д сім. Слон відкривається на коня. Кінь на С три має бути захищений ферзем, тому ферзь не може бити пішака. Слон Д чотири. Тому слонів хочуть розміняти. Слон Е п'ять. Слон стає під захист пішака, і в разі розміну пішак уходить з лінії Д, тобто за, з лінії атаки, і позиції вирівнюються. А у білих залишається поганий слон, слабкий пункт Д чотири, на який може кінь через Е шість перейти. І у... можна отримати тут і погано білими. Слон Д три. Ось такий от хід зробили.
Не знаю, що тут хотіли білі, але чорні чомусь стукнули цього слона, хоча це зовсім не обов'язково, і поставили коня на це п'ять. Звичайно, здвоїти пішаків не варто, бо тут дуже сильний слон виходить чорнопольний без опонента. Плюс можливість грати на обох флангах дають два слони. І бе п'ять, там, і еф п'ять. Ферзь де два. Ну, еф п'ять тут зіграла Музичук, це ясний ход на виграш, хоча це не зовсім позиційний хід, оскільки тепер пішака е чотири не буде. А після взяття на е п'ять, ну, не дуже хочеться бити пішаком, так? Оскільки у нас тут утворюється ізолятор, після чого максимум, що можна, це зіграти е чотири. Побили ферзем, бити на де шість не можна, там кінь на це три висне. Зіграли так, і після кінь е три виявилося, що не так-то і хорошо у чорних. Можна було спробувати відійти слоном, але тут зіграла Музичук ферзь жи п'ять. Не знаю, що вона хотіла, але після кінь еф п'ять побили на е один. Ферзь бі один, ферзь еф п'ять і залишилося без пішака. Отут я почав розуміти, що у нас вже починаються дуже великі проблеми в матчі, оскільки було дві партії, ця і ще у Гапоненка, де наші шахістки стояли підозріло. Король еф сім, ферзь де два. Ось ще цей хід король еф сім, звичайно цікавий. Тура е вісім, тура де чотири. Ну, з ясною загрозою зіграти тура еф чотири і виграти ферзя по, по зв'язці по лінії F. Ферзь е п'ять. І тут білі спокусилися розміняти ферзів ходом ферзь еф чотири, хоча можна було продовжити спокійно грати в шахи. Король то у чорних поганий, це факт. І ферзі можуть сказати своє слово при таких поганих королях. Але ферзь еф чотири помінялися, і тут, о... і тут, мабуть, злякалося вторгнення о, по лінії Е. Ну, наприклад, на тура Е три, де можна тут напасти спочатку на коня, а коли о, кінь відійде, то встати на другий ряд і атакувати слабкого пішака А.
Тому білі вирішили перекрити цю лінію ходом кінь Е чотири, кінь Д три. І тут тура стає невдало, кінь С один відіграла пішака. Так, оскільки пішак не може втікти, пішак на Б три висне. Почали підводити короля в центр. І тура Д вісім. Ну, це провокація, ясна справа. Провокація ходу кінь С п'ять з нападом на віделочку, так? З ударом по три і цьому. І заодно напали на пішака Б. Кінь тим самим відійшов від другого ряду, і тут є змога на нього напасти. Королем треба було відходити на перший ряд, де він почував себе, себе ну, безпечно. Так, і тут є пасточка. Тобто на такий хід вже можна і король Д один грати, так, і кінь не має ставати на Е два. А можна і просто бити, чи не бити, а грати, наприклад, тура Е чотири, і тепер вже буде серйозно загрожувати король Д один, і кінь там може зловитися. Ну, на Б шість можна так спробувати. Ні, там тура, пішак на Ж два висне. Там треба думати, там ці важкі такі варіанти. А король Е три виявився невдалим. Тут король то погано стоїть. Кінь Б сім, кінь Б три, король Д три, А чотири. Ну, тут вартувало піти кінь Д вісім. З ідеєю отакої несподівано тура Ф сім шах. Там король виявляється а, поганий. А тура через сьомий ряд заходить за, вниз за пішаком. Після С п'ять кінь виявився прив'язаний до цього пішака. До його захисту. А три. Ну, хід такий собі. Тут після король С три можна було відігнати коня. Наприклад, там кінь С один, а тоді вже кінь Д вісім грати. І цілком хороша позиція. Або тура. Ну, турою туди, мабуть, не варто, щоб пішака не жертвувати поки що. А так як зіграли тура А чотири, то це дало змогу після кінь С один, так. Король С три, кінь Е два, ну тут уже ясно в цейтноті супротивниця нашої мрії. Король не може стати на Б три, оскільки буде шах знизу, так? З поля Б два шах і заберуть коня. Кінь Е два, король Д три, тура Б два. Вже просто напали на цього коня. Кінь відходить, А два. Тут от такий от хід, тура, кінь Б три, кінь кидається під бій, оскільки тура не може одразу нечасно і нападати на коня і захищати свого. І таким чином хочуть зупинити цього пішака. Ну тут побили, стало троє на Б два і від'їли пішака. Таким чином чорні грають без ризику на перемогу. І в них за рахунок далеко просунутого пішака два тут виграш, оскільки тура прив'язана до нього дуже сильно і майже без тури грають білі.
Тура два. І король пішов до слабкого пішака С. Король намагається пробігти до слабкого пішака H, але тут стає, стає позаду. І тепер на хід король А шість є тура чотири. І пішак захищений, і тура ця відвлікається. Якщо відвлікається, то ферзь пробігає одразу. Тому король виявляється прив'язаний і до захисту еф чотири. Король де п'ять, тура захистила якби пішака, король це чотири. І тоді, якщо не забирається цей пішак, то король просто йде на допомогу до свого пішака. І от стандартний прийом. Тура просто закриває. Тобто на шах тут все одно, на шах раніше тут, якщо давати, так, замість цього ходу, то є просто тура бе чотири і на тура шість все одно тура закриває. На шах просто король відходить і наступним ходом ферзь. Його не можна навіть таким ходом зупинити, тому що все одно ферзь пройде. Ось таким несподіваним чином Марія Музичук, так, з поганої позиції, там, де, ну, думав, що буде тільки за нічию боротися, раз і виграла. Буває таке.